Загадки. І що воно за дивна птиця, світла денного боїться? Дзьоб крючком, великі очі, гу-гу-гу, кричить, співа. Відгадали? Це сова. У річці купається, в сорочку вдягається, в повітрі літає, а завжди сухою буває. Качка. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний я маю, шкідників ним добуваю. Дятел. Біла латка, чорна латка по дереву скаче. Сорока. Прилетів до нас здалеку у гніздо своє лелека. Швидко цей птах літає, всіх комашок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Ластівка. Маленький, сіренький, по гаях літає, уночі співає. Соловей. Шубка з сірого пушку скаче в жовтім фартушку, чорний шарфик та шапчина, хоч маленька ця пташина, та корисна працівниця називається синиця. На зріст маленька, свитка сіренька, і у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Зозуля. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, жабам рахунок знає. Лелека. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Журавель. Спритний хлопчина в коричневій кожушині по дворах стрибає, крихти збирає. Горобець. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, а зовуть мене шпаком.